Ми, християни, в цьому світі маємо певну місію. Ми не живемо просто так. Сьогодні Христос в Євангелії каже, що так як Він був посланий Отцем у світ, так і Він посилає своїх учнів, так само і Він посилає нас. Для того, щоб ми у світі були свідченням Отця, для того, щоб ми у світі були свідченням істини, прикладом єдності, для того, щоб ми мали у світі ту саму славу, яку в світі мав Христос. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Твоє життя, якщо ти християнин чи християнка, воно справді має сенс. Воно є виокремлено від світу. І знову будемо говорити ту правду, що світ ділиться, людство ділиться на дві частини – світ і ті, які увірували в справжнього Бога і пізнали Його істину. Христос просить Отця, щоб Він прославив тебе славою, яку Він мав на землі, і цією славою. Чи ти знаєш, що є цією славою? Цією славою є хрест. Є молитва Ісуса Христа, де Він звертається до Отця, каже: «Отче, прослав мене тією славою, яку я мав в Тебе, прийшла година». І Отець прославив Христа. Він прославив Його любов'ю, тому що хрест – це не просто знаряддя, на якому був розп'ятий Христос. Хрест – це місце величезної любові. Це місце ціни правди, це місце ціни істини. І тому каже Христос, що хто не візьме свого хреста і не йтиме слідом за мною, той мене недостойний. Хто не навчиться в цьому світі бути джерелом і свідченням любові Бога Отця до людини, той не буде достойний Христа. Пам'ятай про свою місію. Пам'ятай, що ти є окремо виділений від світу. І це не є причина для того, щоб дивитись на всіх зверху, з гордості, а це є причина, щоб виконувати місію. Місію ширення Слова Божого, місію ширення слави Христа для кожної людини, для того, щоб ті, що увірують, що ще увірують, можливо, через твоє свідчення, також мали можливість тішатися любов'ю свого Отця.